Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Дело в том, что есть определенные сейчас моменты, связанные с финансированием производства для нас боеприпасов. Даже я бы сказал, не для нас, нам должны передать складские остатки европейские государства, а произвести за счет бюджета Евросоюза, произвести и восстановить эти запасы, практически их оновив. Можно сказать, мы утилизируем старые снаряды для Европы, а Европа за счет этого финансирования, которое потом восполнит уже с Российской Федерации, то есть через репарационные требования, они восстановят определенное количество снарядов. Есть сейчас момент, связанный с Францией, которая, ну, есть вот эти моменты по финансированию. Французы хотят оставить больше денег у себя, по крайней мере в Евросоюзе это точно. То есть и иногда политики подсвечивают такого рода действия как раз для таких вот задач, не говоря реальные вещи. Нам передадут достаточное количество боеприпасов, которые есть на складах у европейских стран. Его больше, чем нам надо, то есть количество боеприпасов на складах больше, чем нам надо. А дальше механизм замещения. Вот механизм замещения, он финансово затратный, потому такие политики такого уровня иногда именно это имеют в виду, намекая или там прямо показывая на противников такого рода действий. Но это опять, это политика, геополитика, это больше все-таки европейская тема. А количество боеприпасов нам будет точно передано ровно такое, которое нам нужно. А вот вопрос в периодах наших наступательных действий, можно сказать точно, их будет не меньше двух. Исходя из линии фронта и той диспозиции войск, которая сейчас есть, как минимум два действия наступательных должно быть. Первое – выход на Азовское побережье и заход в Крым, освобождение Крыма, доход до Керчи. Это значит обезопасить наш тыл той группировки, которая будет заниматься Донбассом. И второе действие, это второе, они разорваны абсолютно, они могут быть разорваны где-то на несколько месяцев, в зависимости от переданных боеприпасов, подготовленных сил, средств для выполнения этого действия. Второе действие – это уже окружение Донбасса, отсечение Донбасса от России, выход на Луганск, дальше выход там на Таганрог, на Дон, на Ростов или на Новоазовск, на Седово, в зависимости от направления отсечения от Донбасса и зачистка уже Донбасса. То есть минимум два действия. Их можно выполнить в этом году. Реально можно.
Но количество сил и средств должно быть максимальным.
Все близится к тому, что в ближайшее время все-таки наступательная операция вооруженных сил Украины начнется.
Вся ця історія із вибухами просто біля головного флагштоку Російської Федерації, як ви її сприймаєте?
Ну, я ще не вивчив всі деталі цієї історії, але те, що я на даний момент бачив, виглядає як класичне інсценування з боку ФСБ. Ну, давайте логічно розмірковувати. Ця подія сталася нібито о 2:40, якщо я не помиляюсь, вечора, ночі точніше. Вперше воно з'явилося в пабліках і в медіа десь в районі першої години дня. Очевидно, що весь ранок вони вирішували, яким чином і як подавати цю інформацію. Відеокадри, які стали доступні, які дуже активно розповсюджували в українських мережах, вони виглядають більше як рекламний ролик, дуже гарно зроблений, ніж як випадково зняте відео. Оце, от, власне, що ви зараз показуєте на екрані нашим глядачам, ці кадри не виглядають як якесь випадкове відео. Плюс ці камери, це відео із камер, які повністю контролюються ФСБ. І повірте, що вони просто так би їх не показували. Тому в мене є величезні сумніви, що будь-хто з України чи українських симпатиків має будь-яке відношення до цієї історії. Всі коментарі, які я наразі чув з російських пабліків, офіційні російські коментарі, те, що вони вже виклали від імені Міністерства закордонних справ Росії, що це атака безпосередньо на Путіна і третє, десяте, це все говорить, що, напевно, це виглядає як чергова російська провокація. Велике питання, для чого? Ну, як мінімум, вони це можуть використати для того, щоб не проводити парад в Москві, який вони бояться проводити, бо, звичайно, бояться дійсно українських дронів чи будь-яких провокацій. Але так само це може бути використано для мобілізації всередині Росії, бо всі 14 місяців війни вони намагалися розповсюджувати тезу про те, що на них напали, вони, власне, мають боронити свою країну. А зараз, бачите, в них є красиве відео, на якому нібито видно, що хтось на них напав. Тому моя версія на даний момент така, я насправді не наполягаю, але мені так здається, що це чергова вправа майстрів ФСБ створювати якийсь казус беллі для виправдання своїх подальших дій.
Когда они начнут наносить удары по Москве, Санкт-Петербургу и Екатеринбургу?
Було оголошено 37-й вже пакет військової допомоги для України, яка надається за програмою Drawdown Presidential Authority. Це права президента Сполучених Штатів на безповоротне вилучення майна та різних запасів безпосередньо з арсеналів Збройних сил Сполучених Штатів та передача їх партнерам, зокрема от Україні. Значить, і це черговий пакет, він не випадково наразі зараз передається, тому що якщо подивитися на його зміст, він повністю спрямований на забезпечення поточних потреб Збройних сил України в умовах підготовки та реалізації задуму контрнаступальної операції, яку анонсували в Україні, і, зокрема, яка спрямована на очищення української землі від окупантів і виходу Збройних сил на міжнародно визнані кордони України. І тут сам склад є дуже показовий цього пакету. Ну, слід зазначити, що він взагалом вартість його становить 300 мільйонів доларів, і нібито і не така рекордна, як там, скажімо, у минулі рази. Однак слід зазначити, що це все те, що буде доставлено в короткий час в Україну. І тут є таке дуже важливе відкриття, що оголошена невідома, не названа кількість 155-міліметрових гаубиць, і це також дуже показово, тому що ну, гаубиці і перевага в артилерії, вони як ніколи потрібні Збройним силам України, а особливо під час проведення контрнаступальної операції. Що це будуть за гаубиці, також невідомо. Це можуть бути як ті ж причіпні М3 «Сімки», які дуже зарекомендували себе в Україні, або навіть інші гаубиці. Ми раніше повідомляли про те, що це можуть бути гаубиці, які були зняті з озброєння Сполучених Штатів, як, наприклад, М198. Або я не виключаю, що навіть можуть бути ті ж самохідні гаубиці М109 «Паладин». Але ну, то побачимо, час покаже.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.